Вітаю вас в ефірі РТК Хуст. Короткий випуск новин. За 200 кубічних метрів газу людина платить 3600 гривень. Якщо спожили більше, то тільки той обсяг споживання, який перевищує 200 кубічних метрів газу, оплачується по 7200 гривень за тисячу кубометрів. Той, хто не має грошей, отримає субсидію від держави. А той, хто має будинок 1000-1500 квадратних метрів і платив по пільговій ціні, він так більше не буде платити. Ми не можемо дотувати багатих і не будемо більше це робити, наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Далі пряма мова.
Вимагаю від НКРЄ, від Національної комісії з регулювання енергетики і комунальних послуг, від «Нафтогазу» і від Міністерства енергетики і вугільної промисловості. Поясніть людям, як формується тариф. Звідки взялась ця цифра? 9600 гривень – це реальна вартість сьогодні природнього газу, яка встановлена і яку сплачує промисловість. Громадяни України, які споживають газ для опалення, платять 3600 гривень. В тому випадку, якщо обсяг споживання складає до 200 кубічних метрів газу. Це практично 80% населення споживає саме такий обсяг газу. До 200 кубічних метрів платять 3600 гривень. І байки про те, що якщо ви спожили 201 кубічний метр, то ви платите вже не 3600, а 7200, не відповідають дійсності. За 200 кубічних метрів газу людина платить ціну, яка втричі менша від ринкової. Це 3600. Якщо спожили більше, то тільки на той обсяг споживання вищий від 200 кубічних метрів газу іде ринкова ціна.
Робота, яку виконують місцеві громади для вирішення власних проблем, дуже часто стає рушійною силою для досягнення благополуччя всіх жителів. Саме таким бажанням допомагати власній громаді заручилися депутатський актив та місцеві жителі мікрорайону Чертеж та промислової зони Закарпатнерудпром, які завдяки підтримці міської влади за короткий час змогли реалізувати ряд важливих місцевих проєктів. Про що мова, дізнайтеся із нашого відеоматеріалу далі.
Громадська активність, бажання зробити корисні речі не тільки для себе, але й для оточуючих, дуже часто стає рушійною силою у досягненні благополуччя громади в цілому. Таке визначення підходить для мешканців мікрорайону Чертеж та промислової зони Закарпатнерудпрому. Адже тут місцеві депутати та громада за підтримки місцевої влади спромоглися реалізувати декілька важливих проєктів, одним з яких став оновлений місток, через який місцеві жителі ходять до храму.
Це не дуже великий мосточок, але мені приємно те, що громада міста Хуста, бачачи сьогодні непросту економічну ситуацію як у місті Хусті, так і в державі, вони кооперуються, і надзвичайно приємно те, що вони своїми силами зробили цю роботу. Я би не сказав, що це мала чи велика робота, це зроблений, як ми бачимо, добротний мосток, по якому пройде багато людей, які ходять до храма, який знаходиться поруч із нами.
Зробили своїми силами, бо той старенький мостик був, розпадався, люди боялися йти через нього, бували случаї, що й падали. А ми зібрали, якби місна громада, і зробили мостик. Ось таке приємний сюрприз для людей, що до церкви ходять.
Велика вулиця одна, друга, Заводська, Садова. Всі сюди ходять до храму, і дуже велике значення має.
Ще один важливий об'єкт для місцевої громади є дитячий стадіон, який найближчим часом за підтримки активістів та влади міста буде облагороджений та приведений до ладу.
Я думаю, що ця територія, яка зараз налічує більше 1500 населення, заслуговує на те, щоб тут був стадіон. Як бачите, у підніжжі цього прекрасного храму розміщена ця земельна ділянка. Технічно у нас були і є ще проблеми, тому що попереднім депутатським корпусом тут виділено ця земля двом громадянам, які тут проживають, для будівництва житлових будинків. Ми провели консультації з громадою Чертежа, провели з активом і з депутатами, які тут проживають, і ми прийшли до спільного рішення, що ми повинні запропонувати людям, яким виділено ці земельні дві ділянки, їм надати в іншому місці, щоб вони, їхні сім'ї не постраждали, а взамін це віддати для, так би мовити, громадського стадіону у Чертежі.
Великий об'єм роботи щоденно проводять місцеві депутати. Це і благоустрій мікрорайону, вивіз твердих побутових відходів, ремонт дорожнього покриття та ліквідація локальних аварій місцевих зношених комунікацій. Дуже важливим фактом є те, що, незважаючи на всі економічні труднощі, місцева громадськість згуртувалась і завдяки цьому вирішує багато важливих проблем, ремонтуючи та відновлюючи багато об'єктів мікрорайону Чертеж та промислової зони Закарпатнерудпрому.
Мистецтво малювати ниткою – вишивка. Це справа всього життя і захоплення, яке поєднує жінок різного віку та різних професій. Народне вміння, що передається з покоління в покоління, є тою невидимою ниткою, яка пов'язує нас з нашим минулим. Кожен район, навіть кожне село, має притаманну лише йому техніку вишивки та кольорову гаму. Мистецтво вишивки нашого багатонаціонального краю представлене у рамках виставки народно-прикладного мистецтва, організованої Хустським краєзнавчим музеєм. Виставка присвячена 925-й річниці Хуста. У підготовці до святкування 925-ї річниці міста Хуста міським краєзнавчим музеєм нещодавно організована чудова виставка народно-прикладного мистецтва.
Виставка буде тривати і до святкування міста, і після святкування впродовж ще 2 тижнів. Ця виставка у нас вже проходить втретє. Якщо порівняти з першою виставкою, де було всього троє учасників, то цього року у нас вже дев'ятеро учасників нашої виставки. Ми випустили невеличкий буклет, де пропагуємо мистецтво вишивки. Тут ми висвітлили всіх наших учасників, тих людей-аматорів, які залюбки приймають участь в наших заходах, які без всіляких перепон вишивають, надають свої роботи. І я думаю, що ми вже стали такою невеличкою сім'єю, яка пропагує народне мистецтво вишивки.
Учасницями виставки вишиванок стали 9 майстринь, представниць хоч і різних професій, але з одним захопленням – вишивкою. Стібок до стібка складаються у єдину картину справжні витвори народно-прикладного мистецтва. Кожна майстриня працює у своїй техніці, обирає свої мотиви та орнаменти. Тут і пейзажі, і квіти, і релігійні мотиви, і вишиті рушники та одяг, декоративні скатертини та серветки. Виконані вони як і традиційними орнаментами Хустщини, так і сучасними техніками. Найпопулярніші види вишивки – хрестик, гладь, напрость вирізування та мережка. З застосуванням бісеру, стеклярусу свої уміння вишивальниці залюбки передають молодшому поколінню. Свої роботи вперше на виставці показала і наймолодша учасниця.
Вишивати я почала десь приблизно у 11 років. Мене навчила вишивати моя мама. Мені це дуже подобалося, і так я закохалася у вишивку. Я вишиваю бісером, вишиваю хрестиком, гладдю, ну і мережка. Але найбільше мені подобається вишивати бісером. Ну, це якби ніби заспокоює.
Вишивана сорочка з давніх часів вважалася символом нашого народу. Вдягали її у найважливіші моменти життя. Вона завжди була оберегом. Як би не змінювались часи та наше життя, та вишиванка завжди уособлювала сутність нашої нації. Відрадно, що ці традиції бережуться і передаються від покоління до покоління.
Тут представлені не тільки побутові речі, а й високі мистецькі твори. Ми бачимо від простих серветок і до складних сорочок, до складних образів, до складних картин. Хочеться побажати в першу чергу нашим майстриням, щоб в них було багато юних учнів, щоб вони протягом свого часу, який сьогодні у нас є мирний ще, щоб вони успіли передати це все юним талантам. Адже це передається вишивкою не тільки любов до нашого краю, а передається мудрість, передаються знання наших предків, пращурів, та краса і мистецтво, добродушність нашого народу, його генетичний код. Побажати вам в першу чергу здоров'я, наснаги, миру, добра й Божої благодаті.
До вашої уваги рубрика, що стала традиційною, «Статистика народжуваності». В період з 6 по 12 квітня народилося 26 малят. З них 10 хлопчиків та 16 дівчаток. Найбільша вага 4 кг 200 грамів, найменша вага 2 кг 350 грамів. Двійні немає. Батькам та малятам ми бажаємо щастя та здоров'я. А також випуски коротких новин та деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці за адресою, що ви бачите на своїх екранах. До побачення, до наступних зустрічей у ефірі РТК Хуст.